Цивілізаційна і релігійна ідентичність – це досить складна тема. Нам треба тут ввести ще деякі категорії. Треба зрозуміти, що цивілізація – це рух певного народу і певної великої маси людей в певному, в одному напрямку. Тобто тут ще темпоральний такий вимір, історично-темпоральний вимір. Цивілізаційна ідентичність – це коли ми маємо певні цінності, базові цінності, і намагаємося їх розгорнути в історії людства, проявити, актуалізувати, побудувати певну спільноту, певне суспільство в майбутньому згідно з нашими уявленнями про те, яким має бути це майбутнє. Цивілізаційна ідентичність – це значить, що люди, які належать цій цивілізаційній ідентичності або є носіями цієї цивілізаційної ідентичності, беруть на себе відповідальність за те, що вони будують майбутнє згідно з певним його планом. Тобто вони мають план, дискурсивний план. І тут варто нагадати, що певна релігійна ідентичність і цивілізаційна ідентичність співвідносяться таким чином, що всі цивілізації зароджувалися під впливом певних світових релігій. Ми розуміємо це, тому що трансцендентний Бог і уявлення про трансцендентного Бога, особливо про уявлення про Бога, який започаткував історію людства, вона давала можливість людям сформувати, сформулювати ось цей напрямок, куди повинна рухатись наша цивілізація, куди повинен рухатись наш народ, коли, куди повинен рухатись наша група людей, да, як ми повинні ці цінності втілити. Цивілізаційна історія – це втілення певних цінностей в людському житті, в, в житті людських спільнот, в історії, в майбутньому. Ми знаємо, що західноєвропейська або європейська цивілізація, вона безпосередньо зароджується в християнстві, в лоні християнства. І саме християнський Бог, і оці цінності, і оті десять заповідей, не вбий, не вкради, вони є фактично тими, тією нормативною базою, яка і стала формотворчою, формотворчою для цієї цивілізаційної ідентичності. Але, зрештою, цивілізаційна ідентичність і релігійна ідентичність, вони не настільки тісно пов'язані. Ми розуміємо, що представником цивілізаційної ідентичності може бути і невіруюча людина, або представник іншої конфесії. І на сьогоднішній день ми це спостерігаємо. Тобто, простіше кажучи, сучасна війна нам демонструє, що це війна цивілізаційна. Хоча релігійна нібито ідентичність однакова. Однак тут є величезна проблема. Справа в тому, що якщо ми подивимося на ту цивілізаційну ідентичність, яку нам пропонує руський мір, то у них золотий вік знаходиться в минулому. А Святая Русь у них постає своєрідним едемом, да? А тисячолітнє правління російського государства в них заміняє тисячолітнє правління Христа, да? Тисячолітнє царство Христово. Тобто вони перевернули Оцей вектор темпоральний, у них майбутнє, яке вони збираються побудувати, насправді є відображенням минулого, яке уже, якого ніколи насправді не було, але яке вони сфальсифікували, сфальшували. І ось ця, цей розворот в минуле не дає можливості відкрити цю цивілізаційну лінію для вільних особистостей і для релігійної фактично людини, яка сповідує віру у Бога, Творця Всесвіту. Тому що руський мір – це не всесвіт, це лише локально замкнута, темпорально і історично певна спільнота людей, яка дотримується цього ідеалу світоглядного. Тобто цивілізаційна ідентичність може суперечити релігійній ідентичності, ми вже зрозуміли це, а може бути цивілізаційна ідентичність і позарелігійною. Водночас релігійна ідентичність так само або узгоджується з певною цивілізаційною ідентичністю, або не попадає в неї. І тоді представники цієї цивілізації не можуть бути представниками певної релігії. Щодо, наприклад, цивілізаційної ідентичності, то дуже нормально навіть вписуються представники інших релігій, крім християн, в цю парадигму європейської іденти... цивілізаційної ідентичності. Адже головною, головним суб'єктом інтересів для європейської цивілізації є людина. Я вже говорила, людина як персона, вільна персона, яка може не просто жити вільно своє життя і самовиражатися згідно з тим, що вона має, з тими особливими особистісними своїми якостями і властивостями, але і здобуває сенс життя в тому, що вона живе своєрідно і висловлює ті цінності, які є, зокрема, і релігійними цінностями. Тобто для європейської цивілізації цілком логічно, що представники інших релігій, крім християнства, можуть бути представниками європейської цивілізації. Європейська цивілізаційна ідентичність, вона відкрита в майбутнє, адже людина будує те майбутнє, яке є комфортним для неї як представника ціннісної спільноти, і в якому ці цінності, цінності свободи, гідності особистості, вони проявляються і розгортаються. Ось так, мабуть.